Всім привіт! Вітаємо вас у сонячній Іспанії. Маємо ось таку чудову квартиру, район Грау. Подивіться, будь ласка, яка спокійна вулиця, багато зелені, на продаж. Дуже великий хол, ось так виглядає. Тут зараз живуть люди і навіть собачки. Собачка не одна. Подивіться, яка гарна. Великий хол, кімната, вона має віконечко, має балкон. На балконі дуже зручно сушити речі, ось такі вітражні вікна і ролети від сонця. Сонця в Іспанії дуже багато. Ось такий вид з вікна. Також маємо кондиціонер, освітлення і проходимо далі. Далі ми маємо велику спальню, ось такого розміру. Тут прям входить декілька ліжок, бачите, як люди розставили все. Вид з вікна. Вид з вікна чудовий, ось на таку вулицю. Тут встановлені антимоскітні сіточки. Ну, вікна можна було б помити, був би вид іще кращий через чисті вікна. Ось так виглядає з цієї спальні. Ходімо далі. Це спальня тут не одна, їх більше. Зараз покажу, що і як. Ванна кімната. Будь ласка, з душовою кабіною. Ну, речі, це люди тут живуть, тому ось так. Світло не все працює, треба буде дозамінити. І подивіться, будь ласка, є деякі такі ось це ламінат, да? Видно, що його можна було б вже замінити. Друга спальня виглядає ось так. Виглядає ось так. Вид на цю ж вулицю, але збоку. Подивіться, будь ласка, який вид з вікна. Ось так. Дуже гарний, спокійний район. Море знаходиться зовсім-зовсім поруч. Ну, стіни також, бачите, в якому стані. Косметичний ремонт тут би не завадив, це сто відсотків. Зараз показую далі. Проходимо по коридору. Проходимо по коридору. Кухня. Теж, бачите, ось світло, якби воно не працює, ну, але це не страшно, це можна все поміняти. Кухня не маленького розміру, робоча зона, холодильник, вся необхідна техніка. Ну, звичайно, оновити тут трошки все було б непогано. І тут вже видно патіо, ось це вікно, воно, до речі, потребує ремонту. Бачите, ось якусь дерев'яшку сюди запхнули, щоб воно працювало, щоб було краще. А тут іще одна собачка. Зараз пройдемо до тієї наступної кімнати. Так, це у нас кухня з витяжкою. Ще раз. Так, двері старі. Подивіться, двері старі, показую, як є. Друга спальня, вона виглядає так. Тут живе собачка, дуже гарненька, ось така привітна. Така сама, як і господарі. Господарі теж дуже привітні. Місце для зберігання, ось така шафа, навіть з освітленням. І вид, точніше віконечко виходить на ось цей господарчий блок з цієї другої спальні. Так, а тут вхідна зона. Вхідна зона виглядає ось так. Ось так вона виглядає. Світло також не працює, не знаю, чому вони не ремонтують, але ось не ремонтують. Там ще одна шафа для зберігання речей і ось такий під'їзд. Показую, як виглядає. Це другий поверх і вхідна система, сходи. Ось такий гарненький, чистенький під'їзд.
Кого зацікавило, світло включається ось тут, да, і живуть, скоріше за все, бачите, це іспанці. Якщо написано на дверях таблички, то це означає, що живуть іспанці. Тобто сусіди, ну от один точно, ще є два сусіди, да, один точно він іспанець. Ну і дуже така цікава винтова система. Раз зайшов, виходиш з цієї квартири, проходиш по винтовій, винтовим сходам і виходиш ось вхід в саму квартиру. Ось так прямо зайшов, піднявся трошки, декілька прольотів невеликих, сходи зручні, і знаходишся у квартирі. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся. Ось така, такий вхід.